Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви просили мене зробити розклад, що Росія, росіяни, тобто, сформували добровольчий батальйон імені Богдана Хмельницького з наших військовополонених. Він був сформований на початку цього року і входитиме після навчання, він зараз проходить навчання, після навчання буде входити до бойового тактичного формування «Каскад». І так, давайте подивимось, бо е, кажуть, що їх примушують е, воювати проти своїх. І м, Інститут вивчення війни е, теж вважає, що полонених змусили піти на службу ворога, що є явним порушенням Женевської конвенції про військових полонених. Давайте подивимося спочатку, що карти нам покажуть по цьому питанню, що вони нам хочуть показати. Ну, дивіться, це дійсно старші аркани випадають, що це неприйнятно. Це неприйнятно. У світі таке не сприймається. Хоча русським все можна. Ось, дійсно проходить навчання наразі, і такі речі Росія застосовувала не перший раз. І якщо я не помиляюсь, в Д Н Р вже таке було. Ел Ен Ер, Д Н Р, якщо я не помиляюся, до повномасштабного вторгнення. І так, давайте подивимося, чи їх примусили, чи вони пішли добровільно. Отут сила йде, примус і залякування. Залякування. Або ви йдете добровольно, або вас знищать. Ось тут, тут конкретно, да. Для своєї безпеки або погоджуйтесь, або ні. І я не здивуюся, якщо тут сила примінялася, якісь можливі навіть тортури, якийсь струм навіть може бути, тому що це таке все якось. Так, давайте реакцію світу на це. Реакцію світу. Угу, тут в мене карта перевернута. Реакція світу. Ну, ви знаєте, ну, яка може бути реакція світу? Ну, хтось засудить, хтось там це, а можливо, трошечки більше, що то, знаєте, кожний ось такий скандал від рашки а, нам додає трошечки більше якогось співчуття, якоїсь допомоги, щось ось так, ось якось так. Да, і на майбутнє щось пообіцяють, якось так. Тепер давайте реакція, як відносяться наші українці або наша влада. Давайте нашу владу. Як до цього наша влада, а їм все рівно. От владі, да, владі все рівно. У них свої заботи тут якось прямо йде. У влади своє. Щось до чогось готується влада. Угу. Владі зараз не до того. Ось. І давайте реакцію українців ще заодно подивимося. А що ми можемо зробити? Печалька. От. А що ми можемо зробити? І печалька. І е, безвихідь. Безвихідь. Наразі безвихідь. А так би хотілося, щоб це все закінчилося. Ось якось так, мої дорогенькі. Щиро дякую вам за увагу, за вашу підказку, вірніше, за вашу тему. Це ви мені підсунули, надіслали. Щиро вам вдячна. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!